Вітання, друзі! Отже, новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги дві Шкоди Октавії. Так, зараз поправлю трошечки камеру. Ось. Отже, дві Шкоди Октавії. Одна в нас, друзі, Шкода А8 2020 року. І ось така А7. Так, обидві автівки пригнані з Німеччини. Обидві автівки двохлітрові на автоматах. Ось такі лялечки, до речі, друзі, обійду, покажу. І опісля розкажу, що по цінах. Просто супер тачки. Машинки тільки но заїхали в Україну. Так, зараз візьму ще прибор. Так, зараз. Отже, перша Октавія в нас А7, А8, перепрошую, у нас кінець 2020 року. Машинка в самій максимальній комплектації. Показую по лаку, фарбовому покриттю, а після кажу ціну, як що до чого. Отже, 127, 110, 121, 121, так, 113, 122, 105, 117, 117, 118, 123 і 116. Як ви можете побачити, машинка повністю в рідній фарбі. Лобове оригінал, Шкода, все як належиться. Отже, ціна, друзі, 23 тисячі 200 доларів. Що ми отримаємо за ці кошти? Матрична оптика, передні, задні парктроніки, адаптивний круїз-контроль, противотуманні фари, хороша резина. Так, Ханкук, вона практично, так, кінець 23-го року. Антиблікове лобове, датчик світла, датчик дощу, front assist, lane assist, розпізнавання знаків та багато іншого. Панорама, це в нас версія Style, заводське тонування, датчики самопарковки, динамічні поворотники, відкриття, друзі, багажника за допомогою помаху ноги. Так, електропривід, кришки. Так, що в нас тут?
Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. У нас, дивіться, друзі, який салончик. Перфорація, шкіра, підігрів сидінь. Все це, друзі, є присутнє. Вічний автомобіль. Так, у нас пам'ять сидінь, у нас амбієнт підсвітки, стеклопідйомники, електродзеркала, підігрів керма, LED, щиток. Так, що в нас тут? Підвіска DCC. Ну, коротше, друзі, тут є все. Два ключика, коробка 381, семиступка мокра, бездротова зарядка та багато-багато іншого. Ось така, друзі, лялечка. Не фарбована. А, і пробіг 178 тисяч кілометрів. Ось така лялечка. Машинка приїхали, побачили, купили. Як кажуть, без зауважень. Досить рівнесенько стоїть, так, ну, класна автівка. Кого цікавить, вже у продажу. Наступний автомобіль у нас перший місяць 2020 року, розмитнено 19-м. Ціна, друзі, 15 тисяч 200 доларів. Досить хороша комплектація, класні диски, версія Soleil. Так, тут вже немає хрому, як і в цій, бо це Style, а це Soleil. Отже, по лакофарбовому покриттю зразу ж покажу, як що до чого. Так, треба включити. 179, до речі, забіжу наперед, 153, 165. Машинка в двойному заводському окрасі, тобто пройоми б'ються більше. Не 70-80, а пройоми б'ються 110-120. Тобто машинка з заводу йшла в двойному заводському окрасі. Так, лобове в нас замінене в 2022 році, але, як бачите, на Шкода сервіс. Так, класні каточки. Так. Отже, так, зараз. В нас топова оптика, омивачі, передні, задні парктроніки. Так, що у нас тут? Що у нас тут? До речі, пробіг 260 тисяч. Так, у нас тут кришка без електроприводу, двойна підлога.
Так, ось як виглядає салон даного автомобіля. Безключовий доступ, стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування, адаптивний круїз, також LED-щиток. Що тут ще в нас є? У нас тут підвіска адаптивна, у нас тут підігріви сидінь передніх, front assist, lane assist, все це, друзі, є теж доступне. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, ціна 15 тисяч 200 доларів. І ось така А8 за 23 200. Приїхали, побачили, купили. Автівки повністю обслужені, без зауважень. І, направду кажучи, досить і досить адекватні автомобілі. Чесні автомобілі, чесні автомобілі з Німеччини. Як ви можете побачити, у нас наш водій вже ось розвантажився, приїхала Mazda, приїхав Кона. Тобто вставляємо практично кожен божий день, возимо автівки. Якось так, друзі. Отже, заходите на наш сайт AutoTrade Cars.ua, на цьому сайті ви знайдете наші автівки. З вами Степан, AutoTrade Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.